Прийдешні процесори китайської компанії Loongson стають все цікавішими. Виробник в останньому патчі для Linux шість крапка п'ять додав процесору три A шість тисяч підтримку S M T багатопоточності. Тобто, як і у випадку майже всіх сучасних C P U Intel та A M D, одне фізичне ядро визначатиметься системою як два окремих, що дозволить суттєво підвищити продуктивність. Раніше Loongson вже говорила, що її нові процесори зможуть змагатися з A M D Zen два та Intel Core десятого покоління, мабуть, не в останню чергу завдяки S M T. У патчі згадуються процесори з чотирма та вісьмома ядрами, але сама Loongson раніше говорила, що лінійка три A шість тисяч включатиме тридцятидвох'ядерні моделі. Чи буде S M T доступна у усіх процесорах лінійки, поки що невідомо. Роз'єм дванадцять V H-Power з виходом GeForce R T X сорок дев'яносто показав себе не найкращим чином, і хоча ніякої масовості у проблеми не було, та й інших моделей відеокарт з дванадцять V H-Power проблема не торкнулася, Nvidia вже працює над новим роз'ємом живлення. Він носить назву дванадцять V два ікс шість і виділятиметься підвищеною безпекою. Більшість поліпшень буде спрямована на підвищення безпеки використання, у тому числі забезпечення надійного контакту силових ліній. Дуже важливим є те, що цей новий роз'єм є частиною специфікації P C I Express Base шість, а не якимось проприєтарним рішенням Nvidia. Нова версія роз'єму є частиною специфікації C E M п'ять один, запропонованих P C I S I G для специфікації A T X три один. Крім того, фізично дванадцять V два ікс шість повністю сумісний з дванадцять V H-Power. Щоправда, через дещо інакші характеристики для повної сумісності може знадобитися оновлення програмного забезпечення. Щодо тієї самої безпеки, у новому роз'ємі буде змінено довжину контактів. Повідомляється, що Nvidia спільно з P C I S I G оцінюють два варіанти дизайну роз'єму. Проєкт вже знаходиться на просунутій стадії, і новий роз'єм може з'явитися на відеокартах вже наступного року. У серпні в Лос-Анджелесі пройде велика конференція SIGGRAPH, присвячена комп'ютерній графіці. На цьому заході проходять виступи, семінари та лекції, присвячені три де-моделюванню, анімації, віртуальній та доповненій реальності, візуальним ефектам, іграм, рендерингу та багатьом іншим темам. На конференції демонструють останні досягнення в індустрії та нові технології. Цього року SIGGRAPH відвідає незмінний голова Nvidia Дженсен Хуанг, який готує потужний виступ. Найгарячішою темою цього року є штучний інтелект, і, ймовірно, основна частина доповіді буде присвячена досягненням Nvidia у цій галузі. Можна очікувати анонсів, пов'язаних із трасуванням та застосуванням штучного інтелекту в іграх. Можливо, буде представлена N T C – технологія нейронного стиснення текстур. Також у рамках заходу може відбутися анонс нових графічних рішень для робочих станцій на базі архітектури Ada Lovelace. Зараз у новому поколінні представлені лише R T X A шість тисяч та A чотири тисячі, можливий анонс R T X A п'ять тисяч та інших прискорювачів цієї серії. Виступ Дженсена Хуанга намічено на восьме серпня.
A I P-партнери Nvidia продовжують розширювати асортимент відеокарт GeForce R T X сорок дев'яносто, обладнаних системою охолодження на базі відцентрового вентилятора. Ще однією новинкою стала модель M S I GeForce R T X сорок дев'яносто Aero S, яка з'явилася у продажу на території Китаю. Цікавою особливістю цієї відеокарти стала відсутність будь-яких логотипів виробника. Річ у тому, що Nvidia не схвалює випуск ігрових відеокарт GeForce R T X з турбіною, оскільки вони можуть нашкодити продажам професійних три де-прискорювачів. Вони хоч і не є повноцінною альтернативою, але з деякими завданнями справляються не гірше за професійних родичів. Офіційні специфікації відеокарти, на жаль, не були опубліковані, втім малоймовірно, що новинка M S I може похвалитися заводським розгоном G P U. Більшість GeForce R T X сорок дев'яносто, обладнаних турбіною, працюють на еталонних частотах від двох тисяч двохсот тридцяти п'яти до двох тисяч п'ятсот двадцяти мегагерц, характеризуються чотирьохсот п'ятдесятиватним T G P та комплектуються перехідником з дванадцять V H Power на три восьмиконтактні роз'єми P C I E Power. Компанія Western Digital представила безбуферні твердотілі N V M E накопичувачі W D Blue S N п'ятсот вісімдесят. Це перші пристрої серії продуктів W D Blue стандарту N V M E P C I Express чотири нуль, оснащені технологією N-Cache чотири нуль. Нова серія накопичувачів орієнтована на творчих ентузіастів та професіоналів, проте новинки також можуть сподобатися геймерам та звичайним користувачам П К та ноутбуків за рахунок своєї невисокої вартості. До складу серії входять накопичувачі об'ємом від двохсот п'ятдесяти гігабайт до двох терабайт. Для моделей на один та два терабайти виробник заявляє швидкості послідовного читання та запису до чотирьох тисяч ста п'ятдесяти мегабайт на секунду. Для молодших моделей на двісті п'ятдесят та п'ятсот дванадцять гігабайт заявляється швидкість читання чотири тисячі мегабайт, а швидкість запису у дві тисячі та дві тисячі шістсот мегабайт за секунду відповідно. Особливістю представлених накопичувачів є технологія N-Cache чотири нуль з гібридним кешем S L C, що прискорює передачу файлів великих розмірів. З іншого боку, для S S D заявляється низький показник енергоспоживання. За даними порталу AnandTech, у складі накопичувачів W D Blue S N п'ятсот вісімдесят використовуються стодванадцятишарові чипи флеш-пам'яті B I C S п'ять три D T L C NAND, а також чотирьохканальний контролер SanDisk двадцять вісімдесят два сто вісімдесят два. Таке ж поєднання мікросхем застосовується у моделі S S D W D Black S N сімсот сімдесят, щоправда, прошивка останнього оптимізована під ігрове навантаження, а програмне забезпечення W D Blue S N п'ятсот вісімдесят робить фокус на робочих навантаженнях та зниження енергоспоживання. Для накопичувачів об'ємом двісті п'ятдесят та п'ятсот дванадцять гігабайт, а також один та два терабайти заявляється ресурс відповідно сто п'ятдесят, триста, шістсот та дев'ятсот T B W. На всі новинки надається п'ятирічна гарантія виробника. Компанія оцінила новинки у двадцять вісім, тридцять два, п'ятдесят та сто десять доларів відповідно.
Sparkle Computer та Intel оголосили про нове партнерство для запуску відеокарт серії Sparkle Intel Arc. Перші три моделі Sparkle Intel Arc Graphics готові до запуску в Америці, в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні та Японії. Sparkle Arc A сімсот п'ятдесят Titan O C Edition оснащена системою охолодження Thorn з трьома спеціальними вентиляторами A X L, двох з половиною слотовою конструкцією та повністю металевим бекплейтом. Також у комплекті є тримач, що запобігає провисанню відеокарти. Sparkle Arc A сімсот п'ятдесят Orc O C Edition оснащена системою охолодження Thorn з двома вентиляторами A X L, два і два слотовою конструкцією та повністю металевим бекплейтом. Sparkle Arc A триста вісімдесят Elf оснащена системою охолодження з одним вентилятором і двохслотовою конструкцією. Завдяки запатентованому дизайну радіатора та додатковому термодатчику відеокарти можуть змінювати колір підсвітки відповідно до температури графічного процесора. Спеціальний вентилятор A X L забезпечує чудовий потік повітря для оптимального охолодження. Лопаті вентилятора мають смугасту структуру та поліровані поверхні на нижній стороні, що ще більше покращує ефективність охолодження. Моделі відеокарт Sparkle супроводжуються трьохрічною гарантією. Ігровий монітор H P Omen двадцять сім Q S надійшов у продаж у Європі. Новинка вже доступна на офіційному сайті компанії у Німеччині. Монітор оснащується ай пі ес-дисплеєм формату Quad H D дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Панель підтримує H D R, G-Sync та FreeSync Premium. Діагональ становить двадцять сім дюймів, яскравість чотириста ніт, а частота оновлення кадрів складає двісті сорок герц. H P Omen двадцять сім Q S має час відгуку одну мілісекунду, кути огляду по вертикалі та горизонталі сто сімдесят вісім градусів. Крім того, монітор отримав підтримку технології H P Eye Easy для зниження випромінювання синього кольору. В арсеналі H P Omen двадцять сім Q S є R G B підсвітка, два порти U S B A, два H D M I два нуль, один DisplayPort один чотири, стереодинаміки та вхід для навушників. Підставка дозволяє регулювати висоту монітора. Замовити H P Omen двадцять сім Q S можна на офіційному сайті компанії. Рекомендована виробником вартість ігрового монітора у Німеччині становить чотириста сімдесят дев'ять євро. Компанія Corsair оголосила про випуск свого нового блоку живлення H X тисяча п'ятсот i A T X три нуль. Цей блок живлення отримав сертифікат вісімдесят плюс Platinum і здатний видавати потужність тисяча п'ятсот ват. Він сумісний зі стандартами A T X три нуль та P C I Express п'ять нуль. У комплект входить кабель дванадцять V H Power. Блок живлення зі ста сорока міліметровим вентилятором на гідродинамічному підшипнику забезпечує функцію Zero R P M Fan Mode, яка зупиняє обертання вентилятора під час низького навантаження. Модель оснащена високотемпературними конденсаторами японського виробництва з номінальною температурою сто п'ять градусів та має повністю модульну конструкцію. Лінія плюс дванадцять вольт використовує односмугову конфігурацію з максимальним вихідним струмом сто двадцять п'ять ампер, розміри сто п'ятдесят на двісті на вісімдесят шість міліметрів, вага приблизно два і чотири кілограми. Очікується, що ринкова ціна цього пристрою становитиме триста дев'яносто дев'ять доларів США і його можна буде придбати з восьмого липня.
Стало відомо, що A M D готує акцію з безкоштовною копією гри Starfield для покупців нової серії процесорів Ryzen сім тисяч. Підтвердження цього знайдено на торговому майданчику Newegg, де з'явилася сторінка A M D Starfield Game Bundle Promotion Store з акційними процесорами. Участь в акції візьмуть певні моделі процесорів. Повний перелік акційних процесорів можна побачити на фото. A M D поки що офіційно не оголошувало про акцію. Сама гра виходить шостого вересня, тож запуск акції очікується найближчим часом. Можливо, аналогічну акцію з безкоштовним Starfield буде запущено і для покупців відеокарт Radeon. Авторитетне джерело стверджує, що чутки про ремастер ремейк Red Dead Redemption реальні, при цьому гра може вийти дуже скоро. Чутки про ремастер ремейк гри літали у мережі роками, але раніше повідомлялося, що в якийсь момент проєкт було відкладено. Минулого тижня Південно-Корейська рейтингова комісія оцінила Red Dead Redemption, а це зазвичай відбувається перед виходом нової гри. Колишній редактор I G N та ігровий інсайдер Колін Моріарті розповів у свіжому епізоді свого подкасту Sacred Symbols, що він бачив докази існування ремастера ремейка. Ось що сказав Моріарті. Я можу сказати, що бачив підтвердження існування гри. Дехто показав мені, що гра реальна. Вона з'явиться найближчим часом, а анонс відбудеться приблизно у серпні. Думаю, не варто також говорити, що Південно-Корейська рейтингова комісія не просто так оцінює ігри. Моріарті також додав, що гру не скасували, а натомість просто дали розробникам більше часу на виробництво та поліровку. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.